Окей, цікавинка з тієї фази життя, коли Енакін вже остаточно скинув шльопанці джедая і вліз у важкий костюм Дарта Вейдера, офіційного лорда темряви, корпоративного кошмару і людини астми номер один у галактиці. Одного разу, коли Вейдер тільки но оформився в образ темного лорда, він отримав від Палпатіна завдання знайти собі новий світловий меч. Але не просто купити його десь на барахольці, а здобути по-джедайськи, точніше по-антиджедайськи. Щоб меч був справжній його, Вейдер мав вбити джедая, відібрати меч і зламати його кристал Кайбер через свій гнів і страждання. Так званий bleeding процес, в результаті якого меч стає червоним, як очі після курсової. І от він полетів у глуху систему, де сховався один із найсильніших виживших джедаїв – Кінак Джарен. Не якийсь там недобитий падаван, а справжній майстер меча, який жив десь у горах, як старий дід-отшельник із Mortal Kombat. І оце все не було простим піф-паф ой-ой-ой. Вейдеру довелося пройти цілу серію випробувань. Його забивали, калічили, кидали у прірви, але він повз, дихав тим своїм легендарним збирав уламки своєї гордості та кінцівок і зрештою добив джедая, а потім зламав кристал, вперше створивши свій червоний меч. І тоді Палпатін вперше сказав.
Окей, тепер ти справжній Вейдер.